Так. Так, всім привіт! Сьогодні з вами JesterPurple. Це друга частина відео. Я вам, може, покажу ссылку. Так, в описанні. Я в описанні скину вам ссылку. Посилання на, на, на першу частину оцього от виживання. Я вже тут е- зараз тут в цій печері на full set, я думаю, накопаюсь. А що тут так рівно якось? Ви, може, знаєте таке глибосланцеве, глибосланцеве вугілля? Мені страшно. Я, коротше, без звука буду. Ладно, це я, я можу сказати, що це на другому місці найрідкісніша руда в Майнкрафті. Глибосланцева. А так вона найчастіше трапляється, я так думаю, якщо звичайна, як кам'яна. Так, коротше, я вам зараз поради покажу. Якщо, так, були поради на еф три плюс H, що воно показує міцність. Міцність. сто вісімдесят, сто вісімдесят сім з двохсот п'ятдесяти. А от ще підказки еф три плюс G. Я зараз вийду. еф три плюс G. Це нам показує чанки. Як ви бачите, вони доволі великі. Да, я сам так скажу, що вони великі. А от якщо ви натиснете еф три плюс А, це взагалі баги у вас. Я лагаю. Ладно, в одиночній грі, грі так не треба робити. Ой-ой-ой. Ой. Щось я переборщив. Блін. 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 Ой-ой-ой. Краще так не робіть в одиночній грі. Просто на сервері наче все було нормально, не так лагало. Короче, я не копався. Тепер мене на фулсет вистачає. Обладунків. Не, не оцього ще. Так, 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 так. Короче, світло я бачу тут. Блін, тут така доволі велика печерка. Залізка може... Можна... О, у мене якраз залізна кирка, і я можу заманити золото.
Що я тут ще можу знайти? О! Десь около стака достатньо буде. О, ще залізка. Це клас. А ви знали, що? Що якщо у вас є двадцять шість заліза, шкіри або діамантів, або, може, ви з модами і у вас ще якась броня є. Ну, коротше, з незеритом вам треба тільки чотири для фулсета обладунків. То якщо у вас є двадцять чотири от цього, то у вас, коротше, є фул сет броні. А от оцих, от, якщо у вас нема фул цього, то у вас нема фулсету. Вам не вистачить. А я поки що скрафчу обладунки. О, якраз вистачило. Так, що я тут ще можу знайти? Де моє залізко? О. Я не знаю як, але я так швидко якось вже дійшов до либослантів. Вау. Стоп, а чого я смолоскипи з того вугілля не зробив? У мене і так уже стак, як около стаку вже там. Вугілля, м, я думаю, ніколи, ну, закінчиться колись, просто дуже довго закінчується. Я собі поки чобітки зроблю. Чобітки. М. Ой, я переплутав. Так, коротше, тут залізка вже немає. Інк. Мій друг, до речі, вже по таким великим печерам, може й не таким великим, просто він по печерам може і з одним смоло... А це що ще таке? Нормально. З одним смолоскипом може просто йти по печері. Що це такого? Блін, а я тут накопаюсь. Не знаю, може і тут і діаманти знайду. Просто це вже... А, це тільки п'ятий левел. Та, це ще довго. Наголінники. Майже фул сет. Стоп. Хіба двадцять шість на фул сет?
Окей. <laughs> А я покладу ще більше заліза. Ну, як бачите, поки що я X-Ray не використовую, бо я сказав в тому відео, що буду читерить трошки. І в мене ото є чити. Уі. Хочете знати, як це робиться? Просто натискаєте еф три, зажимаєте і натискаєте е, еф чотири. І можете так робити. Мені що то там за вікном за звук такий? М-м-м. Забув, що в мене є смолоскипи. Не, ріл забув. О, все. У мене full сетік. Це, мабуть, не, мій найпрокачаніший світ виживання. Чик, пки, чик. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Я поки собі топорик зроблю. М, Блин, більше дуба надо. Я, мабуть, скоро буду вибиратись наверх. Ні. Так, лопатка. Все, я залізний. Ай. Все, мені багато паличок надо, я так бачу. Мгм. Блін, це мідь. Блін, ну там лава. Так, стоп, я можу безкінечний кругляк так зробити. Правда, мені треба дві, два відра. Хоча це не проблема для мене. Я чи якраз і зроблю. Чинк. Відро води в мене вже є. Відра лави ще нема. О, шість заліза. Уї! О, а це що? Окей. Я би так сказав, це супер велика печера. Ну як, я бачив набагато більшу. Просто я рандомний ввів сід, і там така печера. Ми, я просто придумав рандо, рандом, рандом, рандом сід. І мені. І я заспавнився, і десь в одній печері там був просто stronghold. Не треба було тапатися нікуди.
Да, я вам так скажу, клас. А що то у них за звук такий у сусідів чи в кого там? Ну, то стиралка у них. Хм. Хоча не також і думається, що це пральна машина. Хм. Якось не схоже мені. Ну-ка, може на це місце повернемося, ми ще щось знайдемо. Отам от є щось. М, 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 м. Ладно, у мене заліза багато. Що можна тут скрафтити собі? Давай для овечок ножиці. О, щиток, блін, мені мене дуба не хватає. Окей, потім зроблю. Залізні двері. О, вагонетка. М. Блін, я тут багато чого можу скрафтити з цього. Що я тільки що? Ай, не серйозно. Блін, жаль, що в мене не клавіатура окремо, а то в мене завжди воно, що я тачпад трогаю. Я просто випадково трогаю тачпад, а воно тун-ту-ду-дун. І отаке от висвічується. Я обі- обіцяю, я сюди повернувся вже. Так, залізко наше доплавилось, тепер золото. От, гравій. Ого! Що так багато? М, Головне, щоб лопата не поламалась. Бух. Бух. Тепер як стріли делать? Робити. Кресало я можу ще зробити. Стріли. Ага. У мене піря нема. Добре, що кажанчик там не застряг. О! Дякую, ґрунт, що, що допоміг мені залізко ще знайти. Я не знаю, для чого мені залізко. А для чогось. <laughs> Реально, я там побачив залізо. Хто побачив, ставте лайк. А хто не побачив, теж ставте лайк. Ха-ха-ха. Ладно. Як хочете, можете не ставити. А краще поставте.
Я думаю, тут набереться хоча б п'ять лайків. Хоча б п'ять людей, що, ті, що знай... знайшли залізо. Ну, побачили, точніше. Блін, що тут так гравію багато, реально. То що тут, блін, оця дира випала. Вся дира випала. Така вона велетенська. Стоп! Це золото? А, ні. А я, до речі, не побачив. Ні, дайте. Блін. Я забув, що вони на стелю не ставляться. Смолоскипи. Так краще. Поки заберу золото своє. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Коротше, я думаю, підписники. Підписники. Всім дякую за перегляд. На цьому я буду закінчувати відео. А без відео я ж не буду грати на в світі цьому. То, коротше, пока. Я, я обі- обіцяю, я не буду на ньому грати. Все, пока.